Доброго раночку, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами поговоримо про пташок. Давайте послухаємо закличку.
Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Пригадайте, як називаються ці птахи?
Сорока, снігур, горобець, сова, голуб, журавель, лелека.
Чи всіх птахів ми бачили взимку?
Ні, не всіх. Ми не бачили лелеку та журавля.
Як називаються птахи, які відлітали?
Перелітні.
А ті, що залишалися зимувати?
Зимуючі птахи.
А зараз давайте пограємо. Необхідно птахів розподілити на дві групи: перелітних до сонечка, а зимуючих до сніжинки. Сорока,
До сніжинки,
лелека,
до сонечка,
соловейко,
до сонечка,
горобець,
до сніжинки,
жайворонок,
до сонечка,
а сова,
до сніжинки,
снігур,
до сніжинки,
журавель,
до сонечка,
ворона,
до сніжинки,
зозуля.
до сонечка.
Ластівка,
Теж до сонечка,
голуб.
до сніжинки.
Ну а зараз складемо розповідь про птахів. З яких частин складається тіло?
У всіх птахів є голова, тулуб, лапи, крила, хвіст.
Як пересуваються птахи?
Птахи вміють літати, а також можуть стрибати та ходити.
Чим живляться птахи?
Птахи живляться насінням рослин та комашками.
Де мешкають пташки?
Більшість пташок роблять собі гніздечка, а можуть мешкати у шпаківні або у дуплі.
Спробуйте самостійно скласти розповідь про птахів.
У всіх птахів є голова, тулуб, лапи, крила, хвіст. Всі птахи вміють літати, а також можуть стрибати та ходити. Птахи живляться насінням рослин та комашками. Більшість пташок роблять собі гніздечка, а можуть мешкати у шпаківні або у дуплі.
Пригадайте, як співають птахи? Що робить ворона?
Каркає,
Горобець?
цвірінчить,
Зозуля?
кує,
Голуб?
Воркує,
Соловей.
тьохкає.
Є таке прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. Поясніть, як ви його розумієте?
Багато птахів з'їдає багато комашок.
Молодці, малята, ви виконали всі завдання. До нової зустрічі!